Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами макіяж, вечірній макіяж. Я вирішила відзняти саме відео з мейкапом, тому що попереднє відео, там де я робила огляд на палетку Паріса, на український бренд, багато хто писав під відео, що хоче бачити ще макіяжі. Якщо вам цікаві такі теми відео, обов'язково пишіть. Я обов'язково буду планувати такі відео і час від часу виставляти. Головне, щоб я бачила, що вам цікаво, пишіть, можливо, які саме макіяжі вам би хотілося побачити, і я вам, звичайно, їх відзніму. Сьогодні у нас вечірній макіяж, і я ще вирішила зробити огляд на ось таку палетку. Ну, вірніше, це буде не огляд, просто я з неї хочу взяти основні кольори. Пізніше я вам її покажу, поки що так, наперед забігаючи. Я вирішила зробити в зелених таких тонах макіяж, вечірній. Звичайно, цікавіше робити вечірні макіяжі, тому що у них можна використати дуже багато продуктів, багато відтінків, тому поки що так. Але якщо вам цікаві якісь денні або швидкі макіяжі, звичайно, пишіть, я буду це все бачити і планувати надалі такі мейкапи. Я вже підготувала шкіру, я її зволожила, нанесла крем навколо очей від Nivea, нанесла сироватку від українського бренду La Push і нанесла зволожувальний крем від NU з Avon. Ну і все. І перед цим ще нанесла тонік від Mr. Scrubber, також це український бренд, тобто всі в мене засоби, які я нанесла, звичайно, вони для зволоження шкіри. Ми розпочнемо з вами з тонального крему. Сьогодні я хочу використати тональний крем від L'Oreal Paris, має він ось такий вигляд. Даний тональний крем я брала дуже давно, він у мене простаює. Колись він мені дуже сподобався, я його взяла, але він сушить шкіру. Сьогодні вирішила його використати. Я нанесу ось таким способом на шкіру. Хоча можна, в принципі, тональний крем наносити і на щіточку. Саму ось цю. У житті, звичайно, можна менше набагато наносити тонального крему. Тим паче, у нас з вами вечірній мейкап, я хочу ще зробити якісь певні фото. До речі, кому цікаво, можете підписуватись на мій інстаграм, там я частіше викладаю, вірніше, і макіяжі, ну, фото з макіяжів, і викладаю різноманітну інформацію про різноманітні засоби, тому кому цікаво, можете заглянути. У мене є нижче під відео, я завжди залишаю посилання на інстаграм. І, звичайно, я беру Beauty Blender і, ну, будемо так казати, впресовую даний тональний крем. Я беру від Eveline Cosmetics базу для тіней, наношу.
Далі я беру палетку, ту, яку використовувала в попередньому відео, роблю підложку під брову світлого ось такого відтінку. І ложу під брову. Далі я беру ось цю палетку, тут бренд Rival Love Me, якщо я правильно розумію. Вона <clears throat> в такому картоні, мені дуже подобається, вона така тонесенька, легесенька і схожа як на плитку шоколаду. Дуже зручна, навіть можна її десь брати з собою. Всередині вона без зеркала, має ось такий вигляд. Тут ось такі в неї відтінки. Навіть я дивилась, що можна їх поділити на блоки. Ось цей блок шести кольорів, такого більш зеленкуватого відтінку, потім блок шести кольорів, таких більш оранжево-жовтуватих відтінків. І останній блок таких сірувато-рожевих таких відтінків. В ній один тільки мінус, то що вона дуже, знову ж таки, сипляться відтінки. Ну, пігментація гарна, але вони дуже сипляться. Так, беру я поки що ось цей оранжевий відтіночок і ложу як підложку трішечки буквально на повіку. Далі я беру ось цей зелененький відтінок. Я починаю завжди з куточка, для того, щоб саме темніше місце це все одно буде у вас у макіяжі куточок, тому я з нього завжди розпочинаю. Я буду покривати все повіку, тому що у нас вечірній макіяж, тому буде покрите. Я працюю одною кісточкою, не знаю, я так звикла. Звичайно, хто не звикший або просто не може так працювати, звичайно, вам потрібно мати на хоч кілька кісточок на різні відтінки. Ну, от таким чином, можна так сказати, такий смокі айс. Ну, звичайно, осипається, не знаю, чи вам буде видно, осипається, ми потім, звичайно, приберемо ці тіні, тому що, ну, дуже сипучі. Так, тепер ми з вами намалюємо стрілки. У мене маркер від Maybelline New York.
Стрілки я вже зробила. До очей ми ще повернемося, щоб їх підправити. Тепер я перейду до брів. Олівець у мене від Mark, це Avon. Тут він найтемніший відтінок, темно такого коричневого відтінку. Він самий темніший у лінійці. Далі беру скошену кісточку і розтушовую олівець. Ну і потім слідком я завжди вичісую. Повернемося ми з вами до очей, і я хочу їх трішечки попідправляти, тому що далі я буду клеїти вії, тому вже до них буде добратися, ну, важче набагато. Тому ми зараз трішечки я підправлю. Тепер ми переходимо до вій. Я підкручу вії щипцями і трішечки їх підфарбую тушшю, а потім наклею вії. Сьогодні я візьму ось таку туш. Це Maybelline New York. Будуть якісь відео з тестінгом, тоді вам розповім. Вона в мене все одно сипеться. Я планую брати туші якісь дорожчі. Беру я клей від Kiss, найкращий клей, і звичайні бюджетні в мене вії. Так, я уже з віями. Звичайно, їх не так видно, тому що на темному фоні тіней їх не так помітно. Так, далі ми з вами перейдемо до консилера, а потім зробимо нижні повіки. Консилер у мене від Maybelline New York, у мене він закінчується. Він мені найбільше підходить, найбільше подобається, тому я ним користуюсь. Я ось так, він тут деренчить. Нанесемо трішечки консилера, тому що не хочу дуже і тональний крем, і консилери дуже сушать, особливо під очима, дуже і дуже сушать. Тому буду наносити невелику кількість. Ну і на висвітлюючі зони, те, що потрібно вам висвітлити, ви наносите. Нанесу сьогодні і на скули. Не завжди я наношу сюди, ну, інколи по настрою, будемо так казати. Так, б'юті-блендером розтушовую.
Старайтесь витягувати до листка, тоді навіть відбувається такий невеличкий ліфтинг. Нанесемо з вами ось цієї палетки ось цей колір, такий шампань. А в куточок все-таки я хочу потім помістити ще зелений колір, тому що тут у нас на нижньому повікові будуть блискітки золотаві. Тому ми спочатку зробимо таку підложку з світлих тіней, для того, щоб вони туди могли причепитися. На нижні повіки нанесемо такі невеличкі блискітки. У мене палетка від Makeup Me Professional. Мають вони вигляд ось такий, всередині тут дзеркало, сам він в картоні такому блискучому, і всередині ось такі глітери. Вони поміщені ніби в таке желе невеличке, і тако десь середнього розміру у них середнього розміру блискітки мається на увазі. Я взяла в теплих кольорах. Сьогодні ми візьмемо ось такого шампань відтіночку, візьмемо ось таку кісточку штучну, і я його наберу і буду поміщати під повіко. Так, ще маркером куточки трішки я хочу підмалювати. Трішки підмалювала олівцем слизову, для того, щоб було більш так по-вечірньому, будемо так казати. У мене звичайний гель від Avon. Дуже бюджетний, він, здається, щось до 100 гривень коштує. Ну, його, в принципі, вистачає на день. От в буден день я його використовую, наприклад, на 8 годин його точно вистачає. Тепер зроблю невеличку корекцію, припудрю вже все обличчя пудрою. У мене пудра від Flormar. Я користуюся палеткою невеличкою від Eveline Cosmetics. Беру я ось тут бронзер.
Візьму ось такі рум'яна, це Mark of Soul Tokyo, в Avon я їх брала, вже я про них розповідала. Добавляємо хайлайтера. Хайлайтер я візьму ось цей Lirene. Не знаю, який бренд, я дуже давно його колись брала у магазині. Він у мене тут з диркою вже протертою, але він дуже класний. І він був дуже супер бюджетний. Ну, тут така дуже мілесенькі ось ці блискітки, і вони такі прям мені подобаються. Беру я олівець від Avon, він такого практично темно-коричневого відтінку. Так, олівцем ми намалювали. Тепер у нас я беру від Avon ось таку губну помаду, вона тут такого рожевого відтінку. Ось такий у нас з вами вийшов вечірній макіяж. Обов'язково поставте свою реакцію, напишіть коментар, поставте лайк, як вам такий мейк, такий смокі айс в зеленому кольорі. На цьому буде все. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!